У Новій Зеландії зростає кількість жертв циклону «Габріель». Загиблих уже сім і найімовірніше стане ще більше, оскільки рятувальники досі не можуть дістатися сотень громад. Серед загиблих пожежник.
It was with a very heavy heart last night that we received the news that our Muriwai firefighter, Craig Stevens, who was rescued in the early hours of Tuesday from the Muriwai landslide, would no longer be with us.
Минулої ночі ми отримали сумну звістку про те, що пожежник із Мурівая Крейг Стівенс, якого врятували у вівторок уранці після зсуву ґрунту, більше не з нами. Крейг помер у лікарні в оточенні своїх близьких. Він звитяжно бився до кінця.
Циклон налетів на Тихоокеанську країну дванадцятого лютого і вирував кілька днів. З найвищої частини північного острова він спустився вниз східним узбережжям. Відрізаними від світу виявилися цілі міста, затоплено будинки та ферми, змило худобу. Багато хто мусив рятуватися на даху. Жителька Дартмура Саллі розповідає, як їй удалося вижити.
Um, get up on that roof there, it was a blower, and well, we were in the bathroom there, so we had to swim in underneath the door, which we couldn't see, and just feel round, walk back, or walk, swim back here, get through this door, and then we only had about that much breathing space to get one breath and find that door there, just with your hands and, and feeling, feeling the door, and then ducking back air in there.
Ми були там, у ванній, і нам треба було пірнути, щоби пропливти у дверний отвір, якого ми не бачили, просто намацали. Потім ми пропливли через ці двері, і тільки тут було зверху трішки повітря, на один вдих. Потім ми намацали наступні двері, пірнули в них і спробували ще вдихнути. Вибратися звідси було найскладніше, там не було повітря, але ми все ж вибралися й ухопилися за ринву. Чіпляючись за неї, ми змогли залізти на дах. Потрібно було просто підтягнутися, я вся у синцях.
Then we finally got out and her hands grabbed.
З даху Саллі та її родину забрав рятувальний вертоліт. Тепер багато хто почав велике прибирання. Влада намагається доставити до віддалених районів гуманітарну допомогу та оцінити збитки.